Гулять? Да, да. Кого беремо? Кого можна взяти сьогодні? Давай оцю.
Можна Лолу. Лола, пішли. Коли дівчатка приходять, коли вони їх вигулюють, цуценята бачать інших людей, інших тварин, машини, інші звуки, і їм потім набагато легше адаптуватися в новій родині. Цю собаку звати Лола, вона приїхала до нас з-під Донецька, з міста Торецьк. Її викинули господарі, коли вони евакуювалися.
Проект «Один для одного» по прилаштуванню безпритульних тварин. Ем, як це все відбувається? Я знаходжу людину е, в соцмережі з великою аудиторією, у кого багато є підписників. Я прошу її знятися в ролику з якоюсь конкретною собакою, е, де ми описуємо її історію, як вона потрапила в притулок.
Її історії, на жаль, ніхто не знає, як це сталося. Це старий перелом, який неправильно зрісся.
Це не важко, а ви отримуєте заряд енергії, задоволення. Було хвилююче, але коли ти вже проходиш, кожна собака, як і людина, різна по характеру. І це дуже прикольно, коли ти можеш знайти з нею контакт.
Ні, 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 не можна, дякую. Взагалі в клітках же ж ви бачите, скільки тварин сидять, і дівчата-волонтери не завжди можуть кожен день всіх вигулювати. І потрібно, щоб приходили люди, гуляли з ними, щоб вони бачили людей, контактували з ними.
У притулку, коли два працівника на зміні, то це насправді дуже важко, тому що обійти таку кількість тварин і приділити їм всім увагу, час, взяти на поводок, піти гуляти, ну це майже нереально.
Насправді допомагати дуже легко. Це не завжди потрібно нести мішок грошей в притулок.
Дуже багато тварин приїжджають з зон бойових дій. Таким тваринам їм, як ніко, як нікому іншому, треба їх брати на повідок спокійно, в спокійній обстановці, йти з ними гуляти, показувати, що є життя інше.
Стій, стій, стій. Ну постій, будь ласка, ну трошечки. Я хороша дівчинка. Хороша дівчинка.
Вони набагато умніші, чим ми думаємо. Це дуже розумні животні.
Приходьте, будь ласка, звертайтеся в притулок і допомагайте, тому що рук не вистачає, і, а хочеться соціалізувати всіх тварин, щоб вони потрапили в родину.